Ся поворети, ха вам Бог помагає за вас правда, за вас слава, і воля святая, за вас правда, за вас слава, і воля святая, за горами гори, хмарою повиті, засіяні гори, крові политі, спокон віку Прометея та урока карає щодень Божий ребра, серце розбиває. Та не видки живу, чоє крові, серце знову оживає і сміється знову, не вмирає душа наша, не вмирає воля І не сити не вигоре на дні моря поле, Горітеся, поморете, хай вам Бог помагає за вас правда, за вас слава, і воля святая за вас правда, за вас слава, і воля свята.